Літургія з грецької мови можна перекласти на українську спільна справа люду Божого, дослівно, і у тій спільній справі Бог діє, тому по-українському ми ще називаємо служба Божа, тобто Бог служить, а людина має нагоду скористати і освятитись від Його служіння. Тому насправді головним у літургії є Бог. І ми говорили про те, що літургія вчить нас діалогу. На єктеніях ми вчимося говорити і слухати. Тому є виголос священника «Благословенне царство», а люди «Амінь». Є антифони, ми вчимося говорити і слухати. Цікаво, що слухання належить, навіть як то отці церкви вчили, людині дано два вуха і одні уста для того, аби два рази більше слухала, ніж говорила. І ми маємо дуже серйозно з тим до того поставитися. Літургія вчить нас слухання. На єктенії ми говорили поряд з усіма проханнями за Богом бережений народ, за церкву і так далі. Виявляється перше найважливіше прохання – за мир з висот Господу помолімся. Тому що мир ми весь час шукаємо. Для того люди й одружуються, для того люди і працюють, щоби мати мир. Але мир цей такий земний, тому ми молимося на літургії за мир з висот Господу помолімся. Цей мир з висот не купляється, його не можна придбати. Це дар Божий, на який людина може відкликнутись. Може закритись, а може відкликнутись. Найважливіше, ми казали в єктенії, все ж таки, Господи, помилуй. По-українському так просто перевести. Слово «Господи, помилуй» означає, людина каже: Господи мій, Господарю, Пане мій, всесильний. Помилуй не в розумінні в літургії змилуйся, що я такий поганий, чи немічна, чи грішний. А помилуй в церковнослов'янській мові милувати означає любити. Любити. І ми кажемо, можна в переносному значенні сказати, що слова «Господи, помилуй» означає «Господи, полюби мене такою, якою я є, і таким, яким я є, бо маю недоліки, полюби мене».
Говорили ми про антифони, що антифон, роль антифонів, антифон з грецької мови означає учутись у фон. Тому переважно антифони співали в такий спосіб, чи рецитували, що один крилос, одна частина співала, друга слухала. Наприклад, «Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його». А друга частина «Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас», потім перша, друга. Чому це таке важливо? Бо ще раз кажу, бо літургія в церкві вчить нас бути слухняними. Дуже важливо вміти слухати. Ті проблеми, що в подружжя є, чимало проблем з того є, що не слухають одне одного. Жінка говорить багато чоловікові, який він має бути, чоловік жінці розповідає, якою вона має бути, але не слухають одне одного. Ми говорили теж за все говорили, але я так переходжу. Слова «премудрість прости», обряд є. Ми беремо Євангеліє з престолу, обходимо навколо, виходимо і стаємо сюди. Це називається слово солея, амвон, підвищення. Піднімаємо Євангелію і кажемо «премудрість прості». Що це означає? Вже 10 разів пояснював у Болонії. Це означає, що в тій книзі Євангелії міститься найбільша мудрість. Не кажемо мудрість прості, а кажемо премудрість. Префікс «пре» означає, що це не просто мудра книжка, а це книжка понад книги. А слово «прості» церковнослов'янське, котре вже війшло в українську, означає в тому розумінні, що цю премудрість може збагнути тільки той, хто є простим. Просто слухаймо, дуже простими будьмо. Прості, як голубки, казав Христос. Простій людині відкривається небо, а складній воно закрите. Складній, отакій бундючній, чи в нас в українській мові є гарний такий іменник мудрагелик. А тут ми кажемо, премудрість для простих вона відкриється, для мудрагеликів вона незрозуміла. І потім ми починаємо, наприклад, співаємо «Святий Боже». Наступає цілий обряд, коли священик підходить знизу до гори, до гори. І вершиною того земного світу є, що священик стає там вгорі, так зване горне сідалище, на горі стає, і звідти каже: «Мир вам, мир всім і духові твоєму». Тими словами священник нав'язує, що йдеться тут, що в церкві ми не отримуємо мир в розумінні, як хтось то переклав на українську мову літургію, спокій, спокій, щось там у спокої молімося. Спокій то є психологічна ділянка людини. Вона заспокоїлася.
Ми в церкві молимося про мир не як психологічну релігійність, щоб людина мала спокій. Та так спокій, бо як їй виплатили зарплату, має спокій, не виплатили, нема спокою. Ми не говоримо за спокій емоційний. Ми говоримо за спокій, за мир з висот, котрий не буде залежати від того, що людина їла і пила, де жила і з ким говорила, у неї буде мир внутрішній. Читається Євангеліє, як ми говорили про те, що священик молиться таку молитву: «Засвіти в серцях наших, Владико, світло неприступної Твоєї слави, що ми» і так далі. Засвіти в серцях наших. Проповідь ніколи не готується із книжок. Наша проповідь життєва. Ми в церкві були на літургії, і ми йдемо зараз до хати. І хочемо щось комусь сказати. Можливо, тим людям, котрі не ходять до церкви, можливо, тим, що явні грішники, а можливо, просто хочемо, підтримати когось на дусі. І часто ми кажемо: «Я не знаю, що говорити, якби був священник, то щось би говорив». Та, власне, Христос сказав: «Не грізіться, що будете говорити. Дух Святий подбає за те, що маєте сказати». Як ми переживаємо